Перехід до прямих переговорів із Росією між Зеленським і Путіним, безпекові гарантії, які мають з'явитися як декларація, а не на папері. І повернення українських дітей – це лише деякі з тем, щодо яких є прогрес після вашингтонських переговорів, за якими стежив наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Про конкретику розпитаємо його просто зараз. Дмитрий, я тебе вітаю. Будь ласка, розкажи для початку, розстав акценти, що є найголовнішим.
Ну, насправді, коли ми говоримо про те, що є найголовнішим, тут відповідь складається з кількох таких складових. І перша найголовніша складова, що змінюється взагалі переговорний трек, бо одразу після цих переговорів стає зрозумілим, що ми виходимо на прямі переговори з Росією, маю на увазі на прямі переговори Путіна і Зеленського. Україна давно до них була готова, ви пам'ятаєте, Зеленський це говорив це ще під час Стамбулу, це Путін не приїхав, Росія не давала згоди. Ну і от зараз, коли по закінченні довгих зустрічей цього дня президент Зеленський вийшов до преси, була можливість у нього про все розпитати, і він якраз сказав, як все було. Тобто обговорювали довгий час з європейцями ідею трійки, Трамп вийшов, щоб позвонити Путіну, і повернувся вже з узгодженою позицією з Москвою, що Москва згодна на прямі переговори удвох, Зеленський і Путін. Ну а трійка відбудеться лише якщо ці прямі переговори будуть успішними. Коли може відбутися двійка і чи будуть конкретні домовленості, поки не ясно, немає ясності ані щодо дати. Президент єдине, що каже, що це має бути зустріч без попередніх умов. Ну от послухайте.
Ми готові, як я і казав, до будь-яких форматів зустрічі на рівні лідерів. І якщо Україна буде починати ставити умови щодо зустрічі, якісь глобальні, безумовно, справедливі щодо ceasefire тощо, але то у русських з'явиться 100 умов з їх боку. Тому я вважаю так, що без будь-яких умов ми повинні зустрітись і подумати, який далі є розвиток цього шляху до закінчення війни.
Ну, тут маю пояснити позицію президента. Довгий час Україна заявляла, і це була принципова позиція, що не можуть бути будь-які переговори без оголошення режиму припинення вогню. Але зараз Україна дійсно, ну така, знаєте, крок доброї волі, тому що, ну, знову ж таки, якщо висувати свої вимоги, то Кремль у відповідь, ну, просто вигадає тисячі зустрічних вимог. І для того, щоб цю зустріч Кремль не гальмував, ну ось Україна погоджується, Україна готова на прямі переговори двосторонні без будь-яких умов. Перевіряв в дипломатичних джерелах дати чи місце проведення такої зустрічі Ще взагалі немає, тобто, ну, це просто не обговорювали. Вирішили, що Келлог буде працювати з Україною, що Віткофф буде працювати з Москвою для того, щоб, ну, її організувати, скоординувати. Попередньо говорячи, є різні пропозиції. Пропозиція Стамбула як місця проведення переговорів. Росіяни пропонують Арабські Емірати, але, втім, ну, поки зарано говорити про місце. Втім, зрозумілий формат і зрозуміло, що Україна знову ж таки робить цей жест доброї волі, готова на переговори без будь-яких попередніх умов. Далі, друга тема – це тема припинення вогню. Вона дійсно не уходить із порядку денного. Під час зустрічі Трампа з Зеленським і з європейцями я був присутній. Практично всі європейці так чи інакше говорили про необхідність над цим працювати, але теж зараз це паралельний трек, зокрема і тому, що Трамп більше налаштований рухатися до великої комплексної угоди, угоди одразу, без етапу перемир'я, яке американці колись насправді самі і запропонували. Ну і друге, до чого фактично дійшли, це гарантії безпеки. Гарантії безпеки, які потрібні, які почнуть діяти в момент, коли цього перемир'я, цього миру, там, про що вже домовляться, сторони досягнуть. Це складне питання, і питання, яке існувало і перед європейцями, і перед Америкою, а як зробити так, щоб Москва з часом не прокачала м'язи, навіть якщо буде якась домовленість, не атакувала знову. Ну і ось зараз те, що ми почули за підсумками вашингтонських консультацій, що вже не на рівні декларації, не на рівні розмов чи обіцянок, а на рівні конкретних закріплених на папері пунктів конкретних мають з'явитися ось ці гарантії безпеки, і мають вони три складові: і безпекову, і мілітарну, і фінансову. Я ще поясню, а ви послухайте, що щодо цього каже президент.
А все це буде на папері, якимось чином формалізовано найближчий тиждень, 10 днів. Нам потрібні додаткові фінанси. Я збираюсь всі ці гроші знайти. І для цього повинно бути розуміння у наших партнерів. Другий пункт – пакет зброї, американської зброї, якої немає у нас. Туди входить передусім літаки, системи протиповітряної оборони тощо. Залишимо поки тощо. Там дійсно є пакет нашими пропозиціями на 90 мільярдів доларів.
Ну, тобто, знову ж таки, підсумую, бо інформація свіжа і думаю, що будуть різні читання в різних ЗМІ. Десь до кінця серпня має з'явитися цей формальний документ. І там мають бути зобов'язання фінансової допомоги з боку Європи, зобов'язання щодо закупівель зброї у Штатів. Ви щойно від президента почули про цей пакет на 90 мільярдів доларів. Це якраз український збройовий запит, те, що Україна вважає за необхідним, щоб закупили європейці для неї, ну, навіть не протягом цього року, а протягом найближчих років. І третій елемент – це спільне виробництво зброї. І дійсно Україна поставила питання, що в майбутньому Сполучені Штати могли би Українські дрони купляти. Поки роль Штатів в наданні цих гарантій не визначена, бо те, що заявляє Трамп, він каже про необхідність, щоб гарантії були європейські, а Штати їх лише координували. Перепитали ми президента, що це означає. Він каже, ну, що це предмет додаткових консультацій, додаткових переговорів, взагалі формат участі Сполучених Штатів. Ну, втім, хороший початок, а ці дискусії вже розпочнуться просто найближчим часом. Колеги, студія.
Дмитре, а болісне питання щодо території Донбасу. Його порушували? Відомо ж про вимогу Путіна відвести війська на Донбасі. Як передумова для перемир'я?
Це правда. І коли розпочалася зустріч Зеленського із Трампом, ми були на початку в Овальному кабінеті, коли розпочалися переговори з європейцями, я так дійсно, ну, трішки напружено, і я, і мої колеги, і європейські, і українські, і американські, чекали, чи порушуватимуть цю тему. Цю тему не порушували публічно. Втім, коли президент Зеленський вийшов до преси, ну, звісно, його про це запитали, як про це не можна не говорити. Зеленський сказав, що тут цікаво, цитата, була дискусія, у всіх свої аргументи, тобто, підсумовуючи, можливо, і були якісь неприйнятні ідеї, але, як він сказав, неприйнятних рішень не відбулося. Ну, теж поясню, тобто на Україну, попри те, що там писали скептики, ніхто не давив, ніхто не тиснув, попри всі апокаліптичні прогнози. Наскільки я розумію, те, що сталося, вдалося взагалі винести питання Донбасу, питання окупованих територій за те, що називається, за дужки. Тобто, що це не питання Америки, що Росія і Україна мають про це говорити просто напряму. І навіщо Трампу тут адвокатувати, навіщо Трампу тут втручатися? І в цілому, ну, схоже на те, що така постановка питання просто влаштовує Білий дім. Інакше б, ну, якщо б просто під час, наприклад, зустрічі в Овальному кабінеті, кадри з якої ви зараз бачите, прозвучала категорична відмова президента Зеленського, то це могло би бути сприйнято як те, що Україна не хоче якихось домовленостей, гальмує якісь домовленості, дати привід звинувачувати саму Україну. Ну, а так, от є просто рішення, на яке згодні зараз всі, що питання Донбасу, питання окупованих територій, воно виноситься за дужки україно-американських чи європейських переговорів, і вже далі, коли будуть переговори двосторонні з Росією, ну, Зеленський і Путін мають про це говорити. Ну і ще важливо, дві теми говорили про повернення українських дітей. Сказав президент, що Штати до цього процесу, просто починаючи з сьогоднішнього дня, підключаються дуже активно і відкритим, поки залишається питання великої миротворчої місії. Втім, ми почули, що якраз з європейцями про це теж говорили, і над цим йде робота. Ну, а поки важливо підтримувати рух до миру, рух до перемир'я, як же його підтримувати потім завдяки миротворцям, це вже буде окрема дискусія. Ну і таким чином наступний крок, такий розмова Зеленського і Путіна сам на сам і підготовка до неї починається, ну, буквально просто від сьогодні. Колеги, студія.
Дякуємо тобі, Дмитре, за цю інформацію. З останніми новинами з Вашингтона після перемов між президентами Трампом та Зеленським і європейськими лідерами був наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко.